Добрий день, шановні батьки і діти! Сьогодні у нас урок з малювання. У багатьох народних казочках присутній ведмідь. Давайте пограємо з вами в гру. Я показую ілюстрації, а ви називаєте, до якої вона казки. Якими рисами народ наділяє ведмедя? Він добрий, але не дуже розумний. В казках він все одно позитивний герой, і ми його любимо. Сьогодні ми намалюємо ілюстрацію до будь-якої казки, героєм якої був ведмідь. Давайте розглянемо з вами зовнішній вигляд ведмедя. Для груп сім'ячка і паростки він буде більш іграшковий. Великий тулуб, товсті лапи, округла голова, на голові буде нос, очі, ротик, мордочка і округлі вушка. Зверніть увагу, що очі будуть розташовані поряд із носом. Подивіться, будь ласка, як намалювати ведмедя. Голова невеличка і округла. Тулуб великий овал, ведмедик у нас товстий. Верхні лапки схожі на овали. Нижні теж овальні, але закінчуються ступнями. На голові два великих округлих вушка, посередині нос, мордочка з ротиком і два ока. Можна намалювати, що ведмедик дивиться вбік. Можна домалювати деталі. Долоньки, кігті на нижніх лапах, животик і серединка вушка.
На морді можуть бути і квіти. Ведмедику треба домалювати інший персонаж, щоб було зрозуміло, з якої казочки ведмедик. Це може бути Колобок, Маша або інші ведмеді. Для них ми створимо оточення, де відбуваються події, або всередині будинку, або на галявині, на доріжці у лісі. Для дітей старших груп пропоную намалювати ведмедя у профіль кількома героями. Було б добре, якби ви показали рух ведмедя. Ведмедик іде, сидить або щось тримає у руках. Пропоную вам переглянути композиції, створені дітьми з нашої студії за цією темою. Бажаю успіху!